Бонжур, не то, всім привіт, vasia_styts, і це розмовне відео про те, де я знову буду, напевно, виправдовуватись, що не так, але я просто скажу, що в мене було небажання, не було мотивації, що зробити, не мається на увазі для YouTube каналу і це його та його. Я просто витрачав час на повну хуйню, паралельно з тим, щоб вникнути в навчальний процес, я вникнув і тепер я, в принципі, не хочу займатися тою хуйню, якою я займався, і тепер хочу займатися трохи YouTube каналом. Тому ось я все не сказав, так що всім до удачі, всім пока, там не знаю. Ладно, жарти. Серйозно хочу сказати, що, ну, та пропав, та знову на пару місяців, та відео вийде в жовтні, а тут календар за вересень. І що? Всяке буває, всяке трапляється, я не знаю, як ви це сприймете. Просто я сказав, як і є. В мене не було мотивації, в мене не було бажання, можливості плюс-мінус були, але я їбав їх неродко, якщо немає бажання, то не буде нічого. А до бажання треба якоїсь мотивації. Тому мотивація лише зараз плюс-мінус з'явилась, і тому хочу вам повідомити про те, що я відкрив монобанку. Начальна початкова ціль 1000 гривень, це не розвиток мого контенту загального. Мається на увазі YouTube канал, Telegram канал і Instagram аккаунт, де я плюс-мінус, ну, Telegram я найбільше веду активність, тому що це дота контент і воно мені подобається це робити. А друге місце, скоріше за все, вже буде YouTube, а потім Instagram. Тому не полінуйтесь, тут буде, напевно, QR-кодик або тут, або тут, я не знаю, де я його приїбашу. А також посилання буде в описі і в закріпленому коментарі, аби ви просто підтримали якоюсь копійкою і, можливо, більшість із цього я перешлю за ЗСУ. Все. З цим узгодили, тепер шестиріччя каналу. Я не знаю, я чесно не знаю, що робити на шестиріччя каналу, та як воно буде в п'ятницю 27-го, і, скоріше за все, в мене тоді не буде, будуть, ну, чекай, по розкладу херня виходить, а цей. А я, походу, буду їхати додому, тому... Коротше, скоріше за все, в мене будуть свої плани, не для YouTube каналу, не для щось типу того, але можна буде зробити якийсь стрім опитування або обговорення в телеграм-каналі. Чому в телеграм-каналі? Бо там найлегше це зробити.
І здебільшого я якраз там і займаю свою активність, так скажімо. По Вістрем я заходжу пару разів на день, дай Бог 3 <laughs> або раз, і то вже буде добре. А на Ютубі, ви самі розумієте, блядь, раз в пару місяців з'являється челік, який щось там розповідає, якесь випустить якесь відео по відеоіграх і зйобує, ну ахуєнно заєбісь. Ладненько. Щодо проходження, я планую Portal 2 і Half-Life 2 епізод 2 закінчити до цього року. Не знаю, як San Andreas вийде, тому я і сказав, що ось так. Планую одне дуже цікаве проходження, секретне. І натяк на це проходження ви можете переглянути в моєму тіктоці. Ну, напевно, ви вже всі переглянули мій останній тікток, тому ви, напевно, зможете добрати 2 до 2 і поняли, що то дуже цікава гра. Окей. Дота контент, ну, здебільшого все було в телеграм-каналі, я все там опубліковував, результати регіональних квал ви вже всі прекрасно знаєте. До International знаєте, що і була Dream League 21 сезон, так? І там Вірва Spirit, ну це не суттєво, мені було похер чесно на той турнір, але так як Dota контент, треба було щось з ним робити. Лишається менше 2 тижнів і випустили компендіум. Компендіум як компендіум, не знаю. Це не Battle Pass, це не аркани, не імморталки, там немає шмоток, це все зав'язано на турнірі. І мені це дуже подобається. За приємну 175 гривень ціну, ну, в принципі, для любителів кіберспорту, просто там, не знаю, проходити якісь квестики і заодно вринутись в тематику турніру, в сам турнір і все, що було до цього, тобто по DPC сезон, в принципі, мені дуже подобається. Там фентезі дуже файно переробили, якщо чесно. Буде окремо, здається, я не пам'ятаю чесно до кінця, чи вони зробили окрему фентезі для компендіуму, чи тепер то фентезі, яке зараз є в компендіуму, воно буде основним. По фентезі було здебільшого, ну, воно з'являлося на вкладці перегляд разом з DPC на DPC огляді. І там була спеціальна вкладка фентезі, де ми за певні рівні отримали як це, фрагменти до... Ні, прості фрагменти, які давались за Dota Plus, але тепер даються всім безкоштовно. І ти їх по факту фармив, хоча б якусь, типу, внутрішню ігрову валюту, так скажімо. Але тепер з'явилися від Паспойнти, так скажімо, або компендіум поінти. І тепер, щоб отримати рівні, то треба буде проходити іменно ту фентезі, щоб отримати звідти рівні і ти, щоб прокачував якісь там свої ніштяки. Там з найцікавішого це за цей екран, я забув, блін, не екран поєдинку, а інтерфейс, стиль інтерфейсу зробили новим. І додали заставки команд, заставки компендіуму самого, наліпки, ну чисто як в КС, в принципі. Там до квестів якісь фрагменти, до фентезі також додали заміни. І, в принципі, цікаво, там ще на 300 левелі там є Рошан. Бебі, ні, не Бебі, а просто і Рошан статуетка, яка була колись в батлпасі за тисячний рівень. І це рахується як колекціонка. Хтось там порахував, це приблизно 7к гривень. Але я на таке не хочу <laughs> тратити гроші. 7к, йоптвину, ще йобнулися ще. Окей. Що ж би поговорити, в принципі, ну, та як у мене було пару відео про CSGO на цьому каналі, і я хочу висловити свою точку зору щодо CS2. Розумію, що CSGO і CS2 вони чимось схожі, але графічно CS2, ну просто от туди, а CSGO десь там трохи нижче, ну от просто графічно гра виглядає краще, і там багато багів. І щоб зараз, ну, пройшов півроку, і вони анонсували, що вони будуть, скоріше за все, замінювати. Я до кінця думав, що вони не будуть замінювати CSGO на CS2, тому що це буде погана ідея. І вони це зробили, і це дуже погана ідея, тому що вони таким чином хочуть задавити CSGO, ну, по факту закрити її. І вони це зробили. 10 років грі, і вони просто її закривають. Я не розумію, нахуя вони це роблять. Я розумію, що ви хочете відкрити нову еру, о, ніхуя, CS2, це вже все, вау. Але посудіть самі, нащо мати графічно краще CSGO, якщо ти хочеш грати в простий CSGO, ну, блядь, і так там багато чого нового додав в CS2, але все одно це графічно досконала копія CSGO, і вона не може бути Заміною її. Це має бути копія, і нехай собі копія собі буде окремою грою. Нехай буде собі окремою грою. І зробіть, ну, я розумію, що ви хочете об'єднати. Окей, об'єднали би ви ринок спільноти одинаковий. Все. Просто зробіть дві окремі гри, щоб хтось ще грав в CSGO і хтось в CS2. Це було під час бета-тесту, і чомусь вони не вирішили до кінця закрити CSGO і поставити на місце її CS2. Я навіть розумію, чому. Отож, дякую всім за терпіння, перш за все, що ви все-таки дочекались мого нового відео і натиснули вподобайку, підписались, хто не підписався, хто підписався, то нажав на дзвіночок, або підписався на мої соцмережі, вони ж телеграм-канал, інстаграм-аккаунт і... Чекай, що там ще в мене там є? Ну, коротше, все є в описі. І також ще в закріпленому коментарі буде монобанка на розвиток мого контенту в загальному. І наче все. Я вже не знаю, що просто сказати, я вже просто не звик до цього, розумієте? Знову привикати до того, що ти маєш говорити, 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 говорити і просто висловлювати свою думку в відео, так скажімо. Окей. Не смію затягувати ваш час, з вами був Vasia Styts, хай щастить, до скоро!
Game over. Пока.